Всім добрий вечір. Мене звати Зуєва Альона. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня, і я допомагаю у вашому працевлаштуванню в Італії. І сьогодні така тема у нас, як Баданте. І це дуже-дуже така велика тема, яку, напевно, за один ефір не вирішиш. Но поки там люди збираються, думають, я зроблю оголошення, що у мене існують вакансії зараз покоївок на гірськолижні курорти. Е, зарплата тисяча чотириста євро в місяць, один вихідний обов'язково, з двадцятого грудня по кінець березня робота. Ем, має один вихідний, не більше сім-вісім годин на день роботи. Контракт на тридцять-сорок годин, в залежності від готеля, тому що їх у мене зараз існує три, чотири, ну, може п'ять. Да, п'ять. п'ять готелів в роботі, цей, що ще шукаю людей. Якщо вас цікавить робота в готелі на посаду покоївки, посудомийник, якщо у вас немає досвіду роботи, знання італійської мови, то у вас є можливість працевлаштуватись. І що там потрібно? Всього навчать. Проживання і харчування за рахунок роботодавця. Головне, щоб у вас були хоч якісь документи, я вас прошу. Або подбайте про це заранше. Потрібно, зв'яжіться зі мною, я вам дам контакти людини, яка займається документами, бо я документами не займаюсь. Хоча просто тому, що якби знаю, вже живу тут, сама користуюсь і можу розповісти те, що я знаю. Але моя інформація з приводу документів не буде кваліфікованою. Сьогодні я хочу поговорити про Баданте, бо головною з моїх ідей є це якомога більшості, особливо молодих дівчат, розповісти про можливості роботи в Італії. Молодих, амбітних, тому що Баданте роботи не для всіх. І не можна всіх порівнювати, всіх під одну, як би це сказати, грібенку. І не потрібно мене там зараз з моїм суржиком чи ще щось перекривляти. Народ, прошу поставитись з розумінням. Я розмовляю на декількох мовах. Я за день е, роблю і на італійській, і на українській мові, ще й інколи на англійській доводиться. Майте совість, залиште мене в спокої з моїм суржиком. Я як можу його виправляю. Я працюю над собою. А ви, будь ласка, працюйте над собою. Я ж тут вам не для того, щоб ви сиділи і записували за мною е, мої помилки. Ви краще Подивіться, як ви можете заробити в Італії. Бо ви от приїдете, три місяці відпрацюєте, отримаєте допомогу по безробіттю ще на протязі трьох місяців. Ви це рахуйте, а не ви сидите за мною записуєте. І так, шановні жлоби і бомжі, і халявщики, які шукають халявних вакансій, ніхто даром за вами не буде нянчитись. Ви або самі безкоштовно робите, не проблема, у мене в блозі є купа безкоштовної інформації, або знаєте, якщо ви звертаєтесь до мене, то це платно. Я не буду з вами нянчитись безкоштовно. Ви би самі безкоштовно хотіли працювати. Ну, давайте ви прийдете мені вдома, будете прибирати, стирати, готувати, убирати. А я буду, замість того, щоб наймати людей на цю роботу і платити їм, я буду шукати вам роботу, добре? І працевлаштовуватись. І буду на сто дзвінків в день відповідати. Бо ж я ж не людина, я не їм, не сплю, я повинна знаходити вам безкоштовну роботу. Народ, хочете, щедрість – причина багатства. От щедрість, запам'ятайте. Якщо ви будете платити, вам теж завжди заплатять за вашу роботу. Мені платять і завжди навіть більше. Але я розумію, що люди бувають інші. Так ось, чому все ж таки люди погоджуються на роботу покоївок? Це з переляку. Це з переляку, тому що раніше так було, вони не знають, що є краще, їх вони приїжджають сюди молоді, я знаю, як це відбувається, і починають тулитись до наших. Знаєте, вони очікують, що наші їм допоможуть, а наші бувають різні. Я весь час про це розповідаю всім, що, дівчатки і мальчики, наші люди бувають різні. Будьте обережними. Тому, але ж, ну хто мене слухає? Ну і, звісно, в кожного свої помилки, чого мене слухати. Так ось, з переляку. Приїжджають і їм відразу починають розповідати, ти тут нічого не знайдеш, не, не шукай, тут всі українки-бадантки. І вони, бідні, так дивляться, слухають всіх, думають, ну, люди кажуть правду, ну, нас люди довіряють. І бідні погоджуються на цю роботу. Потім, особливо це ж різні характери, бо якщо людина ще така замкнена, відповідальна, вона може працювати на цій роботі. А для людини, яка любить людей, для якої важливе спілкування, для якої важлива інформація, ця робота може перетворитися в як це сказати, я називаю цю роботу тюрма. Є тюрма, е, якби, строгого режиму, а є тюрма полегшеного режиму, тому що люди там знаходяться двадцять чотири години на сім, їм ще й вночі можуть не давати спати, їм ще й вдень можуть розказувати, що їм можна їсти, що їм не можна їсти. І, ну, уявляєте, це якийсь стрес. І люди живуть в цьому стресі довгий час. Вони відповідають за життя іншої людини. І потім ще ці пожилі люди в них вмирають на руках. А, і, а вони до них звикли, до цих старих людей. Вони ж з ними двадцять чотири на сім на протязі декількох років. І це, це жесть. Це жесть, тому що вони вмирають, вони переживають цю смерть як свою власну, свого родича. І ось цей аутоімунні захворювання. Ви зараз подивіться, скільки оцих баданток, скільки вони прооперованих, доглядальниць. У них у всіх ракові пухлини. Тому що ось так цей стрес, ця депресія, ця тюрма так переживається ними. Вони змушені були так вчинити в свій час. Але зараз я розповідаю вам, що можна по-іншому, що не всі бадантки. Да, є люди, в яких призначення доглядати інших людей, в яких є обмеження фізичні, розумові, вони іншим не можуть займатися. Але я зараз до тих людей, які можуть інше щось. Тому ось чому змушені? Тому що не знають кращого. Я сама пам'ятаю. Боже, я вам розкажу, як я приїхала оце в Італію, почалась війна, і в шоці, жесть, у мами рак виявили. А мама моя доглядала двох старих. Одна паралізована, а другий умственно отсталий. Жесть, коротше. І мама мені каже: Альона, пішли, коротше, вона мене почала туди лаштувати, що ти замість мене будеш працювати, поки я там буду одужувати. Я приходжу і дивитися цю, вона, іди будеш вчитися, як це робиться. Я приходжу, вона міняє памперс цій старій. Я на це все дивлюся, чуть ли обморок не втрачаю. Це страшно. Це страшне ж зрелище. А слухати ці бредні ось цього хворого діда, це вообще жесть. І ти просто дивишся на це, і все. Я кажу: мам, я не піду на цю роботу. Мама, ні, ти... У мене мама стала на коліна просити, щоб я йшла на цю роботу. Я була в шоці. А в мене, знаєте, внутрі все каже: ні, Альона, не погоджуйся на це.
І я перший раз в житті, напевно, сказала своїй мамі: ні, я на цю роботу не піду. Я краще умру, але я на цю роботу не піду. Мама плакала, там, обзивала мене, все. Ну, моя мама завжди така була. Їй завжди було пофіг, як я там ішов. Я їй безмежно вдячна. От я їй за це безмежно. Я така сильна завдяки їй. Зараз мене хейтери хейтять. Тьфу! Я свою маму пережила. Ви, ви мене хочете налякати? Шановні хейтери, поживіть з моєю мамою. У мене мама хейтер <laughs> два ікс ель. Тому, повірте мені, я переживу все в цьому житті. Коротше, мама мені це... Я не погодилась тоді, як, е, і ще більше стала працювати, шукати можливості роботи в Італії. Я досліджувала все. Зранку до вечора в мене було одне, як знайти іншу роботу в Італії. Я як зараз пам'ятаю, коли я знайшла свою роботу в готелі, ну і зразу, зразу, зразу. Мені вже сорок років було, жінка, знаєте, з дитиною, до речі. Але мені ж зразу, дивись, бо тебе там в сексуальне рабство продадуть. Я кажу, мам, як продадуть, то я ще розслаблюся і буду получати задоволення, що якщо гроші будуть платити, це взагалі кайф. Вона, ти дурна, ти дурна. Я, кому я нужна в сорок років? Люди добрі, боже мій, от прям таки черга стоїть за моєю зірочкою, щоб її в рабство продати. Більше зірочок немає, кращих і більш тупіших, ніж я, бо я ще ж їм розкажу, як треба, ви ж знаєте мій характер, я ще ж їм розкажу, як треба цим працювати, що робити. Мене швидко звільнять з цієї вакансії. Коротше, мама, ну, мама є мама, вона хвилюється, да? Но це був це. Я тому чудово розумію, коли до мене клієнти їдуть, вони бояться сексуального рабства. І ще там щось. Дівчатки, я вам скажу, на вашу зірочку немає бажаючих. Ну, тут є свої, набагато дешевше, ніж ваша, обійдеться. Тому м- люди, які е, погоджуються на роботу е, Баданте, вони втратили надію, вони бояться, вони е, зосереджені на помилках. Вони тільки, знаєте, вони не бачать перспективи, вона помилилася там, знаєте, і все, і вона, її там ще на неї накричали, і замість того, щоб зрозуміти, що ні, ну, це ерунда, там, я пам'ятаю, що це було у мене. Щось в мене таке було, не пам'ятаю, коротше. Але на помилках люди навчаються. Найдорожче, що в нас є в житті, це наші помилки. Але люди, які в... йдуть, погоджуються в бадантки, вони настільки за...
як це сказати, за, затовчені цими помилками. Їх не навчили, що на помилках вчаться, що помилки, над помилками можна працювати. Вони настільки зосереджені на цих своїх помилках, що далі не бачать перспективи. От. Ну, я, я просто підготувалася собі, знаєте, щоб е, цей... Е... О! Ви впали. Боже, в мене просто ця лампа якась невдачна. Чекайте, зараз я поставлю краще. Ось тут. М. Вона єле-єле стоїть. О, я краще ось так поставлю, буде видніше. Коротше, людина чекає швидких результатів. Ну, люди весь час хочуть швидко гроші. Швидко. Тому я проти кредити. Вони е, баданти, бо нічого не треба робити особливо, хоча треба робити. Потрібно робити двадцять чотири на сім, вночі вставати до цих хворих, не досипати, весь час бути готовими до того, що це ж весь час сконцентроване в стресі, що зараз цей старий встане, десь впаде, чи ще щось, і вас звинувачать в тому, що він впав, поламав ногу чи руку. Це весь час ти маєш бути під контролем, що зараз щось станеться. На посаді покоївки набагато легше. Ну, може щось статися. Ну, ти прийшла, тобі дали десять номерів прибрати. Все, люди вийшли, ти прибрала. І якщо щось не так, нічого страшного, пішла, переробила. Все. Тобі навіть з людьми не потрібно говорити. Ти, в тебе є чіткий графік, в тебе є чітке поняття, скільки кімнат, ти відробила і все, і ти вільна. Ти, тобі вночі не треба нікуди йти, ні до кого бігти. Не треба оце вночі, ти вночі відпочиваєш. А на догляді за старими потрібно ще й вночі до них вставати, дивитися, щоб вони не впали, вчасно дати їм ліки. Тому баданти бояться змін. Насправді люди, які погоджуються на роботу баданти, вони дуже боя... вони дуже, оце, знаєте, за стабільність, за одну роботу і на все життя, вони дуже бояться змін. Але насправді зміни – це класно. Ну, вони за, за це, знаєте, застаріли ці розуміння, тому що і це прекрасно стабільність. Але насправді, що таке стабільність? Ну, колись стабільно було прийнято все життя прожити на одній роботі тільки через те, що жили люди до сорока років. І жили в маленьких містечках, в маленьких селах. Тому якщо він в якусь в ліс на якийсь завод, бо ж все, він вже там все життя працює, він боїться звідти піти. Бо якщо він піде з того заводу, то вийде з того заводу, то більше ніякої роботи в цьому містечку немає, чи в селі, чи де він там знаходився. Зараз кордонів майже немає. Ми всі вільні, ми можемо легко переміщатися. Тому я зараз до молоді.
Молодь, звісно, буває різна. Але люди, які погоджуються на посаду баданте, зазвичай вони за стабільність і вони бояться дуже змін. Хоча, я ж кажу, на посаді баданте зарплата максимум тисячу-тисячу сто євро. Ну, може бути півтори тисячі євро, може. А на посаді покоївки від тисячі трьохсот до двох тисяч євро, в залежності від готелів, від власника, від багатьох факторів. Но ви можете заробляти більше. Також е, варто врахувати, що у покоївок є чайові, вони майже щодня заробляють ті чайові. У баданток, ну, єдине, що можуть бути подарунки від друзів, від сусідів, ну, це настільки рідко і настільки може бути мізерно. Це капець. Я пам... Щас розкажу. Донечка моя, це було їй шість років, приїхала ми з мамою до, коротше, до, до мами в гості в Італію. Там зустрілися з друзями, знайомими, коротше, і нас попросили там доглядати якийсь сад, ми щось там ходили, його поливали, поки їх не було, все. От, і е, донька була зі мною, ми прибирали там цей садок. І тут вже приїхала ця власниця, і ми повідомляємо, що ми уїжджаємо вже, ми цей, вона мені платить за роботу, і доньці моїй дає п'ятдесят євро, каже, це тобі на дорогу. Донька моя прибігає додому і каже: бабушка, бабушка, мені заплатили за те, що я уїжджаю. Ось так колись вона уїжджала. Тому е, люди, які погоджуються на баданти, це, це треш, бо вони весь час мені пишуть. Це люди, які нікого не слухають, нічого не чують. В них є тільки їхня правда. І взагалі люди мають здогадуватися, що вони мають на умі. Це мої перші хейтери, це люди дуже нещасні насправді. Вони от дають експертну свою оцінку у мене в коментарях, вони розказують, як треба, що мені треба робити, як кому треба жити. Вони нещасні люди, їх ніхто не слухає, вони нікому не нужні. Да. Вони сидять біля тої бабки чи діда і оце строчать ці коментарі, розказують мені, е, навіть не мені, в них там цілі делегації в мене в цьому, як його, в, в коментарях, розказують, між собою діляться, в них там ком'юніті, вони знайшли друг друга, одне одного, і вони розказують, як життя в Італії. Це не добре і не погано, але це люди, які нікого не слухають, нічого не чують. Діти з ними не дуже хочуть спілкуватися.
Або діти такі ж самі бідні, перелякані. Бо ж ці перелякані, що вони транслюють своїм дітям? Вони те саме кажуть своїм дітям, що у вас нічого не вийде, ви нічого не зможете, ні на що не погоджуєтесь. І ці діти у них такі ж самі. Але в якийсь період, так як я своїй мамі сказала, що ні. І зараз з моєю мамою ми дуже гарно спілкуємося. Тільки вона мені щось починає розказувати, як мені жити, як я їй зразу: мамочка, муа, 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 люблю, цілую, бувай здорова, все. І мама вже знає, що мені нічого говорити не можна. Бо це ж не, ну, це нереально. Ще вона мені, знаєте, названня кожен день дзвонить. Ну ти як? І ти маєш її розважати. Боже, це старість, це страшне. Коротше, і ще маєш здогадуватися, як вони мають жити. Вона мені ще поради дає, як мені за до моєю дорослою донькою доглядати. І каже, в тебе є дитина. Кажу, мої, моя, в мене вже доросла дитина. Але вона не зрозуміє. Моя мама не зрозуміє, що в мене вже доросла дитина. Ми для неї всі маленькі. Коротше, баданти – це люди, які бояться неудач, бояться ризикувати. Вони всього бояться. Вони бояться, як це сказати, вчитися. Вони не розуміють, що найдорожче, що в нас є, це наші мозги. Я зараз розповідаю це молодим людям, що куди б ви не їхали, куди б ви не йшли, ви з собою берете ваші мозги, ваші навики, завдяки чому ви можете заробляти. А невдачі для баданти – це сигнал відступу. Вони настільки бояться невдач, вони настільки бояться, оце що люди скажуть? Боже, як згадаю, мені в дитинстві це весь час сказали, що Альона, що люди скажуть? Говорили, говорять і будуть говорити. Знаєте, скільки тут за мене времени говорять? І у всіх, у кожного своя думка. Але кожен в мені бачить себе. Хтось бачить з мене хамку, хтось бачить прекрасну людину. Кожен в мені бачить себе. Бо я як дзеркало ваше. Тому баданти думають, що їхні проблеми унікальні і що вони не розуміють, що проблеми є в усіх. І що ми всі якби живемо з цими проблемами. Тому які переваги роботи покоївки чи баданти, для мене вони очевидні. Але маю вам все ж таки зазначити, що обов'язки в баданти, вони розмиті. Воно, вона має доглядати цих старих там, чи інвалідів, має давати їм ліки, у неї немає, як, знаєте, якось двадцять чотири на сім вона має працювати. У неї є цих дві години в день вільних, і вона не знає, куди дітися.
Бо, а куди дінешся, якщо ти ще в якомусь селі закрита? Це ж не то, що тут на березі моря, он пішла, це курортне містечко, і тут купа людей, ти можеш навіть познайомитися з колегами, клієнтами, ще з кимось і піти попити ту каву. Ні. Баданте – це те дві, віль... два, дві години вільних, а ти, якщо живеш в якомусь селі, то тобі нема куди вийти. Ти сидиш в кімнаті, ти дрочиш на Альону, пишеш коментарі. О, тому цей, а в, все ж таки на, при роботі покоївки є визначені якісь години праці. Все одно з сьомої ранку до е, трьох дня відпрацювала, потім відпочила трошки, ще ввечері можеш, але після дев'яти ти вільний. Ти можеш піти на дискотеку, ти можеш робити, що хочеш до ранку, до сьомої ранку. Ніхто тебе не спитається, чи ти десь гуляв, чи ти десь, що ти робив. Це твоє діло. Графік роботи, я вже сказала вам. Змін... Стрес. І стрес я взагалі мовчу. Тому що покоївка відпрацювала і давайте, все, і вільна. А баданте? А не дай Бог цей підопічний захворів, а не дай Бог впав, ногу зламав, а не дай Бог ошпарився, або не дай Бог газ включив. Вони ж старі, вони ж, ну, взагалі, за ними тільки глаз да глаз треба ходити, щоб з ними нічого не сталося. Ну, оплата праці. Це окрема розмова. Баданти багато не заробляють. Ну, який там кар'єрний рост? Чого вони можуть досягти? Ну, а все ж таки ці покоївки є кар'єрний рост, є оплата праці. Зазвичай оплата праці набагато більша і платять більше. Так що, і, а чайові? Дівчатки в мене по суботах, неділях чайові збирають тільки, живуть на ці чайові, а зарплату собі навіть не знімають. От. А кар'єрний ріст я мовчу. Ви вивчите мову, у вас є якісь мозги, ніхто вас не примусить працювати покоївкою. Ви можете далі. Вивчили мову, комп'ютер знаєте, у вас є якісь ще навики, бухгалтер. Це, наші дівчата дуже багато чого досягають тут. І ви не слухайте цих баданток, які вам кажуть, що ви нічого не можете. Можете. Наші дівчата офіси відкривають, в лікарнях працюють, в дитячих садочках, в школах наші дівчата кругом є. І якщо у вас є мозги, ви можете почати з покоївки і стати директором готелю при бажанні. І я не наполягаю. Ну і також при роботі з людьми. Не всі люблять людей. При роботі з покоївкою вам не доведеться комунікувати з людьми. При роботі з старими вам треба буде весь час слухати маразм. Одні й ті ж самі історії зранку до вечора, зра... по двадцять п'ять-тридцять разів на день чути одне й те ж саме.
Ой, може, чекайте, бо не можу це слухати. Коротше, ось такі різниці між роботою Баданте та покоївкою. Тому вирішувати вам. Я нічому, ні на чому не полягаю. Ви, ви маєте самі проаналізувати себе, свої дані, що ви можете, як ви можете. І ви можете до мене не звертатись. Ви можете самі знайти собі роботу. Я вам розповідаю просто, щоб ви знали. Бо той, хто з вас шукає в Італії можливостей, той їх і знайде. Хто шукає перепонів, їх теж тут дуже багато.